Доброго дня! Пропоную прослухати урок, який підготувала вчитель Одеської загальноосвітньої школи номер шістдесят п'ять перша третя ступені Тимовська Людмила Володимирівна на тему «Паливо, види палива, розрахунок кількості теплоти внаслідок згорання палива». На цьому уроці ми ознайомимось з видами палива, введемо поняття питомої теплоти згорання, навчимося розраховувати кількість теплоти, що виділяється при повному згоранні. В природі зустрічаються різні види палива, як природні, так і штучні. Це кам'яне вугілля, торф, дрова, нафта, це тверде паливо, сухе пальне, дизтопливо, газ, бензин, рідке паливо, природний газ, нафта, пропан, бутан, газоподібне паливо. Нафта, торф, бензин, дрова – це природні речовини. Газ, природ, газ, природний газ, порох, етиловий спирт – це одержані людиною, тобто штучні. Паливо відрізняється одне від одного теплотворною здатністю. Цьому, можемо в цьому переконатися на такому досліді. В посудини дві, одній знаходиться вода і в іншій. Одна підігрівається спиртом, друга деревиною. Після згорання деревини і спирту покази термометра, де згорав спирт, були вищі, ніж деревини. Тому можемо зробити висновок, що кількість теплоти, яка виділяється при згоранні спирту, більша, ніж першого. Слідуючи, візьмемо різні маси одної тої ж речовини, одного й того ж палива. Це десять грам спирту і двадцять грам спирту. І бачимо по показах термометра, що там, де згоріло двадцять грам, покази термометра вищі, ніж в першому. Отже, можемо зробити висновок, що кількість теплоти, яка виділяється під час повного згорання палива, залежить від маси палива.
Тому, об'єднавши ці два висновки, ми можемо записати формулу, що кількість теплоти Q велике дорівнює Q помножити на масу, де Q кількість теплоти, Q маленьке – це питома теплота згоряння палива, М – маса палива. Звідси, з цієї формули, можна визначити Q. Вона буде дорівнювати Q, кількість теплоти Q велике поділити на масу, де Q маленьке – це питома теплота згорання. Це фізична величина, яка характеризує певне паливо і чисельно дорівнює кількості теплоти, що виділяється під час повного згорання одного кілограма цього палива. І одиницею вимірювання буде являтися джоуль ділити на кілограм. Це табличний результат, як, значення яких, якого можна взяти із таблиць, де наведені е, питомі теплоти згорання різних видів палива. На закріплення цієї формули я пропоную вам е, задачу, в якій треба визначити кількість теплоти, е, яка виділяється при повному згоранні п'ятнадцяти цілих п'яти десятих кілограма дров. Записуємо скорочену умову задачі. М дорівнює п'ятнадцять цілих п'ять десятих кілограма. Q маленьке, тобто у питома теплота згорання десять мегаджоулів на кілограм, значення беремо із таблиці, знаходимо Q, кількість теплоти, що виділяється при повному згоранні. Згідно формули Q дорівнює Q маленьке помножити на M, підставляємо значення в цю формулу десять на десять шостій в степені джоулів на кілограм, умножити на п'ятнадцять цілих п'ять десятих кілограм, ми отримуємо сто п'ятдесят мегаджоулів теплоти. Відповідь Q дорівнює сто п'ятдесят п'ять мегаджоулів на кілограм. Домашнє завдання. Параграф п'ятнадцятий. Подібна задача, яку ми розв'язали зараз, вправа п'ятнадцята, питання перше і задача два. Підручник Бар'яхтяр. Дякую за увагу.